Красуня. Велика така. Гігантський, дивіться, вже побільше екземпляр. А ось, дивіться, знов зовсім сухе вухо Іуди. Але я візьму. Це просто не треба буде сушити. Доброго ранку. Коти мене розбудили сьогодні рано. <laughs> Забрали мій сон, пішли спати. От. А мені вже не спиться, тому зараз поп'ю кавочки і поїду в ліс. Ось тут перед входом в ліс є такий плакат, нагадування. Так, і які тут грибочки ростуть. І ось той грибочок, за який ми йдемо шукати. Зморшок їстівний. Категорія умовно їстівні. І ось ще, дивіться, отруйні, які зустрічаються в цьому лісі. От. Ну що, зморшка? Кажуть, що ти тут є, то йдемо тебе шукати. Після рясних дощиків з'явилася зеленка. І ось уже пішли равлики, прокинулися, йдуть їсти в пошуках смачненького. А ми йдемо у пошуках зморшок. В лісі такий кайф. Пташки співають. Послухайте. На берізках вже з'явилися сережки. А це гарний знак до появи зморшок. А поки я шукаю зморшки, я знайшла саркосцифу. Зараз переключу камеру і покажу. Ось, дивіться. Так, є. Ось зараз буду збирати її. Маленька, молоденька. Так, той кусочок ось ще є.
Оп. Так, десь ось я ще бачила. О, поруч з пластиковою пляшкою. Так, подивимося іще довкола. Ось саркосцифа червона. Таке прямо з корінцями зірвалася. І ось знов мені повезло на саркосцифу. Ось так вона росте. Дивіться. Ось тут під листочками ховається. І все. Це дуже крупніша. Оп. Дивіться, яка гарненька. Так, як бокальчики такі з ніжками. На паличці ростуть. Так, дивіться. Опа. Ось гілочка, і вони на гілочці ростуть. Такі. Ось розгрібаєш. Ось так, раз. І ось ще вона є. Так. Гарні. Ну що, збираємо? Ой. Сьогодні чудова погода. Теплий сонячний ранок. Після обіду буде дощик, тому до обіду вирішила поїхати. Тим більше, що модератори сьогоднішнього пробудження мого голодні коти, яких ніхто ніколи не годує. І треба постійно о 4:00 ранку вже почали будити, цілуватися. Кажуть, вставай, прокидайся, Оля, ти в ліс хотіла поїхати. Починай вже збиратися і заодно нас погодуєш. Оце дивіться. Ой, палець потрапив. Оце така кучка вийшла. Ням-ням. Ось. Дивіться, яка вона класна. Хочеться часто в лісі і робити ось так.
Не тільки на землю дивитися і збирати гриби, а ще й тако кайфанути навколо. Пташки співають, сонечко, краса така. Happiness! Кайф. І ось так, бачите, сховалася. Хоп. Хоп. Є ще. Поки не ага, ось. Бачите, на паличках. Тако вздовж однієї гілки, та маленька, росте саркосцифа. Зараз іще огляну. Ось я собі вибрала пеньочок, щоб чайку попити. І дивіться, а тут поруч з нею купа дисцини. А що, дивіться. І отако прямо колом росте. І ще ось тут, дивіться, скільки її багато лунає. <laughs> Ух ти. Як? Поки жодного зморшка я не знайшла. Ну нічого, йду далі шукати. Дивіться, якщо не втече, воно вже муха на листочку сидить. Полетіли вже паучки.
І жмелики літають. І вже всі прокинулися. Мухи з'явилися, а сьогодні таки 5 квітня. Троянда в нас зацвіла була на 1 січня, так що взагалі якась аномальна погода. Ну, в порівнянні з 10-20 років назад. Ну, ось так. Тому чому зморшки не знаходжу, не знаю ще. Може, не туди ходжу, може, їх ще немає. Може, вони тут будуть пізніше. Не знаю, буду досліджувати цей ліс. А ось, дивіться, знов зовсім сухе вухо іуди. Але я візьму. Це просто не треба буде сушити. Чик, чик, і все. Ой, ой. Ось. Зовсім сухе. Ось. З цієї сторони. І ось. Бачите, з одного дерева жменька. Це вчорашній мій улов. Тут відкисає. А це оця іудине вухо, яке було сухе, яке я знімала з дерева. Ось воно в мене набрякло. І що я буду робити? Ось я в раменчик чик-чик-чик додала. І все. Смачного. Так? Ось вушка. Потім сюди там додаєш м'яско, брокколі, от, моркву. Це дуже смачно. Це от якісь молоденькі трутовички. Бачите? Ось я ще знайшла іудине вухо, але воно, бачите, вже покрилося такою пліснявою. Грибок на ньому виріс. Ось. Таке брати не буду. Так, ось у нас ще гілочка. Ой, щось розламала. Саркосцифа. Так, так, так.
Угу. Ховаються під листочками. Чик. Чик. Гарна така яскрава кольору. Так, що там далі? Ось тут. Угу. Так, і ще далі збиратиму. Так, і ось у нас сидить. Оп! Ух ти! Красуня. Велика така. Ой, теж гарна. Клас. Гарна гілочка. Ось іще, дивіться, яскрава красуня. На гілочці сидить. Так. Хоп. Хоп. Тут нема, дивимося далі. Ось, дивіться, далі вздовж гілочки вона росте. Так, поки буду отут складати. Заміню пальці. Тако на одній гілочці, бачите? Ось і далі тут є. Під листячком ховається красуня саркосцифа. Там далі ще. Ой, ой, зламалася. Чик. Десь ось, дивіться. Так, кусочки.
Така кучка зібралася з однієї гілочки. Дивіться, кого я знайшла. Ось тільки починається строчок. Ой. Опа. Оце строчок. Ми його не збираємо, не їмо, але я його зірвала показати вам. О, такий красивий. Все, тут вони тільки-тільки починаються, ще він маленький. Ось іще один строчок гігантський, теж маленький. Ось тільки вони прокидаються в цьому лісі. Так, окей. Ну ось строчки гігантські я вже не ревіла. А де ж зморшки? Вони ж теж мають вже десь з'являтися. Воно ще один сидить. І там далі ще один. Зараз покажу. Тиць, тиць, тиць. Дивіться. Ось о. Є. Ось є. Так, і ось ось сидить. Ось. І воно. І ще там далі. А зморшки. Я хочу знайти зморшки. І ось знов гігантський, дивіться, вже побільше екземпляр. Так. І ось ще, дивіться. Ось є. І ось. Бачите, тут уже з'явилися гігантські строчки, але нам потрібні зморшки, то шукаємо. Подивіться на цю гігантську просто саркосцифу. Я ще таку здоровенну не бачила. Зараз оцю візьму, та що трошки менше. Дивіться, яка... О! Це дійсно цілий бокал. Ух ти.
Вже натрапила, бачу галявини з цими гігантськими строчками. Ось вони. Там далі. Але ж зморшки де? Де зморшки? Підказуйте мені. М? Де зморшки? Отаких от гігантських строчків я знайшла багато. Це взяла з собою з надією, що я сьогодні знайду зморшку і зніму порівняльне відео. От, строчків багато дійсно. То я спочатку зайшла не в ту частину лісу. От. А от на такій галявині їх просто море. А от зморшок ще немає, не знаходжу. Може, вони будуть пізніше. Але побачимо. Строчків, бачите, вже багато. Ось. Ось. І туди вон далі. Але зморшок немає. Не бачу зморшки. Десь ховаються від мене. Подивіться, скільки тут гігантських строчків. І вони отако в ряд фактично. І ось, дивіться. Ось, ось, пішли, пішли, пішли і аж туди. І воно вони. Коротше. А зморшки, зморшки де? Підкажіть мені, де зморшки? Строчки? А? І ось, дивіться, скільки їх тут. Це вже море. Воно, дивіться, гляньте. Ой, ось там. Це все строчки. Так, ну що, резюме мого сьогоднішнього походу. Строчки я вже не знімаю, їх тут просто повно, цілі плантації. І вже не цікаво. Саркосцифу теж назбирала. От хотілося знайти зморшки, але жодної зморшки не знайшла, вона мені не потрапила. Вот. І вже стало якось так тепло. Де той дощ обіцяний, його немає. Я вже роздягнулася. І щось так в сон наклонило. Оце коти розбудили мене дуже рано. Я десь о першій лягла спати, і в 4 вони вже почали мене будити. От. Стало сонечко і мене розморило. Ну, нічого, зате я відпочила, подихала свіжим повітрям, послухала пташок, відзняла трошки контенту і буду, мабуть, чопати вже в сторону дому. От, на жаль, зморшки не побачила. Може, на наступні вихідні знайду. Подивимось. Всім бажаю гарних грибних кошиків і гарних знахідок. Побачимося. Пока! Тисячі бачила. Ось. Але жодної зморшки. Ось.